Три автівки, дрони, амуніція, одяг та продукти харчування. Конфедерація українців Латвії «Віче» привезла на Прикарпаття гуманітарну допомогу для військових. Це, каже голова правління Оксана Січко, уже не перший такий гуманітарний конвой.
Перші везли турнікети, дрони, каски, бронежилети. І що в нас, яка, як то кажуть, фішка, в нас в Латвії зараз шиють форму, дуже якісну форму. Хлопці передали, ми попороли, подивилися. Піксель. Матеріал, який не горить, не тоне, його підпалюєш, змахнув і не горить. І вони, от хлопцям шили, ми шиємо по розмірах. Чисто такий розмір, такий ріст. Дуже якісні берці, шкарпетки навіть не промокаючи, де нога. Це все такі нюанси, але це все важно. Рюкзаки так сьогодні, дрони, планшети.
Цього разу автівки, заповнені необхідним для військових спорядженням та технічними засобами, передали представникам двох бригад українських захисників.
Дуже щиро вдячний, що вони нам допомагають. Буду повторюватися, пані Світлана правду сказала, що є в нас за що воювати. В першу чергу за волю, за ті всі поля, за тих всіх людей, які нас чекають на тій території. Ми отримали Mavic, то, що йде спостереження якби, ну, ворога, спостереження ворога, що він робить, де він зосереджується.
Зустріч гуманітарного конвою відбулась в Долині не просто так, кажуть чиновники, адже пані Оксана є уродженкою цього міста.
Приємно, що земляки пам'ятають і підтримують у нас у такий важкий для нашої держави час. Сьогодні делегація завітала не з пустими руками, привезла таку необхідну і важливу для наших військових техніку, також дрони і інше обладнання, яке так необхідне нашим захисникам.
До слова, за час повномасштабної війни це уже 51-й гуманітарний конвой із Латвії до України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».